На відкритті виставки були присутні творча інтелігенція міста, випускники, їх батьки та викладачі. Директор будинку творчості Оксана Городинська схвально оцінила професійну майстерність вихованців школи мистецтв.
Сьогодні ми бачимо повноцінні, висококласні, дуже гарні роботи. Причому роботи в різних стилях, в різних жанрах, з різним настроєм, з різною технікою виконання. Роботи дійсно, які заслуговують самої високої оцінки.
З нагоди випуску у доросле життя талановитих та ще зовсім юних знавців мистецтва прозвучав виступ директора школи мистецтв Олега Науменка, в якому переплелися слова смутку і радості.
Кожен рік повторюється картина, коли ми випускаємо дітей з нашої школи, але вони вже не ті діти, які приходили, вони вже наші, вони наші рідні, бо ми до вас так привикаємо, як до своїх власних. І кожен раз нам дуже сумно, бо скільки вкладається не тільки умінь, от, майстерності в мистецтві, але скільки душі віддається. Бо кожен з учнів – це дитина, в яку хочеться вкласти найкраще, що в тебе є. З одної сторони, да, сумно, а з другої сторони, це велика радість, що ще наших українців додавалося отаких освічених, отаких митців, і за них, за вас можна гордитися.
Вітальні слова лунали від керівника образотворчого відділу Лариси Власової та викладачів мистецького закладу Інни Лабун, Людмили Сорочинської, Юрія Кахфарського.